Так, зібрала врожай сьогодні. У нас е, єврозима, тому росте у нас салат, росте мангольд, нарвала мангольда, петрушка, вона не боїться морозу. Салатики різні, такі, такі, такі. Є навіть редиска, редька. Це та, що червона в середочці. Така ось редисочка теж накопала. Кейлику нарвала, зробила картошечку з грибочками, з гливами, зробила салатик з кейлу. Кейл і редисочка. Все заправляйте чим хочете. Можна йогуртом, майонезом. Вчора робила ці прянички медові, теж гарні, гарненькі. Купила свічку, вона пахне медом, то захотілося пряників, зробила пряників.